Перше, що навчають, утримувати його. Треба, щоб він слухався, щоб робив не те, що йому хочеться, або як на нього впливають погодні умови, а треба, щоб він виконував задачу, яка перед ним стоїть. Або розвідка, або знищення живої сили, або техніки противника. До повномасштабного вторгнення займався, ну, останнє місце роботи, це, вірніше, не робота, а так, волонтерство, займався з діточками переселенців з Донбасу, навчав їх телебаченню, бо маю величезний 30-річний досвід роботи на телебаченні. Оскільки робота пов'язана з камерами, зі зйомками, то так, звісно, у мене є немаленький досвід керування дронами, ну, саме квадрокоптерами. І тому, в принципі, я таки планував потрапити саме в підрозділ, який займається аеророзвідкою чи там скидами, знищенням орків. На даному етапі я самостійно займаюся, нальотую часи. Знову ж таки, прийшовши сюди, переді мною стоїть задача керування розвідними дронами, да? Тобто ті ж, на яких я маю досвід в цивільному житті. А тренуюся я на складніших дронах, бо, в принципі, це, мені здається, для моторики якраз корисно. Ну, і все, що складніше, воно цікавіше. Ну, я намагався потрапити у військо ще з 2014 року, але оскільки там маю вади по здоров'ю, через військкомат мене не брали. А от вже у жовтні дружина повернулася з роботи, і я зателефонував знайомому, який служить, і через рекрутера вже спокійно потрапив у військо. Пройшов учебку, курс молодого бійця. І от зараз я вже тиждень, трошки більше в цьому підрозділі. Оскільки у війську максимально треба себе убезпечувати, то максимально вимикаються всі додатки, допоміжні і, звісно, керувати дронами тут важче, але цікавіше. Треба допомагати хлопцям. Не можна сидіти в тилу і чекати, що хтось переможе. Треба вкладати максимально зусилля для того, щоб перемога настала швидше.